Влог перетворився на якусь там рекламу чи ось раз коктейльчики, два коктейльчики, вірніше три коктейльчики.
Це мені дві посилочки прийшло.
Алоє, гель з персиком. Це мій новий етап в житті.
Який
Вау! Я не думала, що до нього такий крутезний буде чохол іти. Я набрала п'ять кілограм, бо харчувалася чим попало і як на купу років і з ним нічого не буде.
вистачить на
Тому це будемо співпрацювати і розвиватися, худнути.
мережах і Це мені дві посилочки прийшло. Одна, я вже бачу від кого. Я бачу ці написи. Це означає, що одна від LR, а друга кур'єр мені приніс. Клас. Розпаковці бути. Це означає. Так? І я тут, тут дивлюся зум, який пропустила. Емоційний. Розказує свій шлях. А це. А це. А це я не знаю, що. Ну, я до... можу догадатися, але. М- до кінця не знаю, але думаю, що да, це була в мене кур'єрська доставка. Тому я йду далі готувати, а далі вас чекає розпаковочка.
Моя розпаковка. Сьогодні Баді буде допомагати. Нарешті, нарешті ця довгоочікувана розпаковка. Я її чекав. Дивіться, що він робить. Ти теж хочеш? Ти теж хочеш замовлення від LR, да? Хоче. О, клас! І так. Ого. Що в моєму замовленні є? Накладна. Вау! Новорічний каталог. Роздруковані ціни. Вау! Ура! Клас! Подивіться. Баді, ти отстанеш? Клас! Так все пахнить, подобається. Клас! Добре, це я вам ще трішечки покажу, але це так листати це в електронному вигляді і листати це... М-м-м, клас, подобається. Бадік, Зою, тебе приб'ю. І так, перше, що, про що я розповідала.
Клас! Така банка. Я вже хочу спробувати, реально, така класна баночка. Дивіться. Крута. Подобається. Я хочу спробувати вже. У мене є сьогодні вечеря, і вечеря на два дні вперед. Але я хочу, бо я прийняла рішення, що я буду вечеряти цим. Зая. Так, потім. Що тут, а? Вау. Добре, давайте по черзі. Два. Що? Ну що? Ну що, ти хочеш теж? Диви. Коктейлі мама собі замовила. І так. Третій коктейльчик. До речі, цей коктейльчик уже, уже знайшов свого власника. Так, на секундочку вам. Що? Що? Так, це те, що я хотіла теж спробувати. Алоє персик. М-м-м. Клас, гель, буду пити. Е, допоможе мені очистити свій організм і теж буде сприяти моєму схудненню. Клас. Клас! Така задоволена. Коли я замовила три баночки, ось, е, мені за не грош, за один злотий були батончики. Можна було вибрати смак. Я вибрала порічку. Ні, це не порічка, це смородина. Я вибрала смородину. Тебе забити, тебе забити мало. Мама скільки всього не замовляла. Я думаю, що багато людей стикаються з такою проблемою, як перхоть, лупа. Як це буде українською? Ну, в общем, ви зрозуміли. Ось такий шампунь замовила. Клас, хочу понюхати. Вау, як пахнить! На, понюхай. А, пахне приємненько. Таке моє перше замовлення і сторіс на п'ять хвилин. Все, дуже задоволена. Буду пити. Ну, я хотіла сьогодні вечеряти, але виходить на то, що буду пити коктейлі. Я хочу вам довести, що з цим і з правильним харчуванням можна схуднути.
Я тільки що розпакувала посилочку, яка прийшла мені від від L R. Можливо, в моєму влозі буде тепер дуже багато розповіді, розповідей про цю компанію, але я впевнена в тому, що я зможу вам довести про якість цих продуктів і про здоров'я. Я вам доведу, що з цим замовленням, яке я зробила,
Ось, ось раз коктейльчики, два коктейльчики, вірніше три коктейльчики. Е, з цим замовленням, з цими коктейльчиками і з правильним харчуванням, і із йогою в моєму житті я зможу вам довести і показати е, свій результат. Е, до речі, м, хто хоче стати бізнес-партнером або хто хоче просто замовити, е, пишіть мені, я прикріплю в описі інстаграм, тікток, телеграм, можете мені писати туди. Ще що я замовила, це алоє гель з персиком, який я буду пити три рази на день. Це коктейль на очищення організму, і він допоможе мені схуднути, як і це все. Ой, в ново-, в новорічному каталозі ось було таке замовлення, я його замовила. От, Баді, не їж коробку, будь ласка. Ціна цього всього наборчика каталогова п'ятсот тридцять п'ять злотих. Це, це і це за один злотий мені вийшло, ці батончики. Я нікому нічого не нав'язую, я просто е, ділюся своїм життям в своєму блозі. І зараз е, з'явився мій новий етап в житті, бізнес з компанією LR. Я хочу е, в цьому напрямку розвиватися, е, старатися, і я упевнена в тому, що мої старання не будуть е, дармовими. От тому, е, хто хоче, хто зацікавлений, дівчатка, пишіть мені або в коментарях, що хочете, або е, знаходьте мене в інших соцмережах, і будемо співпрацювати і розвиватися, худнути. Не обов'язково худнути, до речі, не обов'язково. В компанії купа всього, купа. Реально, ось цей величезний, величезний, величезний каталог. От відкриваю, блін, це про схуднення. Ось дивіться, чоловіча лінійка є. Відкриваємо далі. Є такі класні комплекси на місяць пити, порційні. Здоров'я для шкіри, для нігтів. Ну, такі вітаміни різні. Не обов'язково в компанії вибирати те, що для схуднення. Є олійки, є масла, є креми для обличчя, для тіла, для бальзами, шампуні. Тут купа, купа всього, парфуми. До речі, бачила там в чатах, радять. Це чоловічий парфум, а такий радять жіночий парфум. От, ну клас, дівчата. Так як я сказала, це вже є частиною мого життя, новим етапом в моєму житті. Попийте води, до речі.
Е, Тому я буду говорити про це і буду ділитися своїм результатом е, після того, як я поприймаю це все. І, до речі, про це, бо у мене в чоловіка, ну, проблема. Е, від води сохне шкіра голови. Тому... О, Баді, ти тут хаос мені наробив. Я дивлюся, до речі, зуми людей, які досягли великих результатів із цією компанією, які розвиваються, як розповідають свої історії, де вони і як працювали. Я надіюся, що це саме та сфера, в якій я достигну багато чого і почну, почну заробляти цим і не буду збирати гриби, а буду заробляти цим. А це реально дуже тяжка робота, щоб ви розуміли, от поки мені прийшли ці продукти, два дні я розповідала трішки в інстаграмі в себе про компанію, що за і монтувала там все, сторіси, трішки розбиралася. Це моя вода. У мене не вистачало часу на перегляд тих зумів, я не встигала, бо то на йогу, то туди, то сюди. Сьогодні переглянула перший зум, знайомство, і лідери розповідали свої історії. Да? Тобі теж цікаво? М-м. Дуже цікаво, реально дуже цікаво послухати. І розумієш, що ти на тому місці, що були ті лідери. А можеш бути, пройшовши деякий шлях, бути там, де вони, а то і вище. Від весілля до, там, пару, до сьогодні я набрала п'ять кілограм, бо харчувалася чим попало і як попало. Тому маю мету, є до чого йти, йти до ідеальності свого тіла. Тому мені треба була знову ж яка мотивація в приємному підкасті про схуднення, що мені тоді допоміг марафон, який я купила, теж оплатила, до речі. Зараз я теж зробила те саме. Я заплатила за продукти, які дуже гарної, високої якості, заплатила за якість і стала бізнес-партнером. А чому ні? Чому, чому ні? От ви теж сидите і думаєте, що ай, та, та, хай, наступного, та, хай. А що вам стоїть замовити дуже якісний продукт? І от тут шістнадцять порцій в цій баночці. шістнадцять порцій. Представте, наприклад, якщо я буду е, пити два, е, два тижні підряд ввечері, заміняти один прийом їжі, вечерю, заміняти цим. Все, коктейльчиком, все. Типу, з моїм зараз образом життя я би це пила на е, сніданок, на обід І, вибачте, на вечерю, бо готувати п'ять разів це просто, ну, шок. Але скажу так, що хто думає, що ой, пити ці коктейлі, потім як ти злізеш з них, то ти повернешся до своєї ваги. Ні, дівчата, є в телеграмі, коли ви зареєструєтеся, я вас подобавляю в чати, в чати про схуднення. Там дівчата, у них марафон, і вони там переписуються те саме, що я мала тоді за п'ятсот гривень. Я мала меню на місяць тренування і на місяць меню. Все. А тут я заплатила шістсот злотих за це все, і я маю продукти, і я маю чат для схуднення. Там, до речі, меню, меню на сто ши-, на тисячу шістсот, на півтори тисячі калорій. І дуже багато меню, там не одне меню. До речі, якщо ви стаєте просто віп-клієнтами, тобто ви просто зареєструвалися заради двадцяти вісьми процентів скидки, щоб мати, то всі, я вас додаю в групу про схуднення, і ви це все можете бачити, хто хоче схуднути, хто зацікавився, пишіть. От така інформація. А зараз, до речі, я принесу, у мене ще є ще одна розпаковка. Дивіться, дивіться, яка коробега. Просто я догадуюся, що тут, але точно не впевнена, бо зарплати переважно я дуже багато всього замовляю, але таке велике, я думаю, там... Бадік, ти хоч коробку знову. Так, робимо розпаковку. Тепер уже других речей. Так. Тут купа... Баді, ну що ж ти такий зацікавлений в цих коробках? Скільки тут паперу? Дивіться. Це просто шок. Шок. Вау! Клас! Я не думала... Баді, на, на коробку, хочеш? Вау! Я не думала, що до нього такий крутезний буде чохол іти. Клас! Ну це коштувало взагалі дуже-дуже дорого. Баді, все! Це коштувало трохи грошенят. Це... Бадік. Мій класний коврик до йоги. На, Баді, це не для тебе. Вау! Він чорний, бо він був дешевший, до речі. Тому я замовила чорний.
Ну все, ну що ти дряпаєш? Дін... Ей, пішов в жопу. Пішов вже. Що ти тут вицарапуєш? Клас. Це спеціальний коврик для йоги, який не буде їздити по підлозі. Бо той, що я маю за сорок злотих, він їздить по підлозі. Все. Е, малюнок Баді. Малюнок на ньому, як тут. Якась мандала, мабуть, чи мандалу. О! От, отакий малюночок на ньому. Не хочу я розп-, розпаковувати його, розкручувати, бо все з тим, то що тут можна зробити. Але я, це було дуже приємно і неочікувано, що е, до нього є такий чехол. Хоча до багатьох ковриків із йоги є просто такі тут резинка і тут, і такий поясочок. Бо я бачила, що так люди приходять на тренування з таким. Все, такі дві е, розпаковки з мого життя. Я готувала їсти, прийшла з роботи. І е, зараз буду займатися монтажом відео, виставляти, потім займатися, виставляти в інстаграм розпаковку або навпаки. От тому зараз у мене справи в інтернеті, але це м-м, клас. Так пахне. Ці продукти. Бадік, ти що, взагалі? Кукуха поїхала. Це моє, не твоє. До речі, хто займається йогою або хто хоче почати, таку фірму цього е, кори, коримота порадила мені тренер ця по йогі. Сказала, що дуже класний, що мені ось вистачить на купу років і з ним нічого не буде. Тому це дуже класне вкладення, навіть якщо мені вдруг щось там, щось там не піде з йогою колись там, хоча ну, це набагато крутіше, чим фітнес для мене, можливо, не для всіх, а для мене. Чому? Тому що от я коли мушу йти на фітнес о сьомій, я все кручуся, а на фітнес треба йти, а, а. А от коли я йшла на йогу, такого відчуття в мене не було. Баді! Ви розумієте, що він робить? Дивіться. Він цю коробку бере і катає, і оці бумажки рве, бо це ж капець. У мене з йогою не було такого, бо ти приходиш на фітнес і тобі треба ту-ту-ту-ту-ту-ту робити. На йозі теж треба працювати, але ти приходиш, ти працюєш, напрягаєшся, ти постійно в русі, ці, цю всю годину, ти не сидиш, не лежиш, ти постійно щось робиш. Але класно те, що от ти в такому класному, повільному ритмі, в такому розслабоні. Як ви бачили мій ролик, що я пішла перший раз на йогу, от така мотузка висить, опустили їх вниз, положили сюди ту мотузку на голову і на шию, щоб Не дотикалися підлоги і лягли, вона таку музику, як для маленьких діток включила, таку якусь, типу, як заводити цю іграшку, і така якась мелодія для сна, щоб ми розслабилися, і це було класно після робочого дня. Ну ти заспокойся чи ні? Ну ти приставок, оце, мама тут розпаковку робить, а ти оце пристаєш, а ти ж не можеш, да? Тому це було класно. Я скажу так, що поки я на йогу не пішла, я думала, що це ай там от, отак зробить, отак, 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 все. І полежать оці палички попідпалювати і входити в якийсь там, ну і ці музику включають, і такі входять в якийсь там транс. <laughs> Це, це все, що я про йогу. А як я пішла, ніфіга. Це, ну, варте. Тому спробуйте. От такий у мене був інформаційний влог, невеличкий. Підписуйтесь на мій, до речі, інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм. Тому дякую за перегляд. Е, такий інформаційний. Поставили вподобайку, напишіть коментарі, е, як вам така інформація і новий період мого життя. І до зустрічі в наступних влогах.